На перехресті вулиці Івана Мазепи та Музичної розпочали реконструкцію водопроводу і частини каналізаційної мережі. Роботи виконує ка пе «Чернігівводоканал». Про це під час розширеної наради тридцятого липня повідомив керівник підприємства Сергій Малявко.
Плануємо ми десь закінчити це до жовтня місяця для того, щоб потім була можливість К Т П влаштувати дорожню ділянку.
Водопровід збудований у сімдесяті роки минулого століття і вже відпрацював свій термін придатності. Він забезпечує питною водою значну частину міста. Це не лише житловий сектор вулиці Музична, Промислова, район Лісковиці, а й підприємства, розташовані поряд. Аварії, які виникали на водогоні, часто призводили до перекриття водопостачання чернігівцям і працюючому бізнесу. Аби запобігти аварійним ситуаціям, зношений трубопровід замінять. Також полагодять на цій ділянці каналізаційні мережі. Після чого відновлять і асфальтне покриття, яке перебуває у критичному стані. Виконавчий комітет дав дозвіл на перекриття руху транспорту для проведення цих робіт до тридцять першого жовтня. А от реконструкція водогону на вулиці Квітневій та проспекті Миру від В Н С чотири вже на стадії завершення, повідомив Сергій Малявко. Відремонтовано понад два кілометри водогону. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять третьому Чернігівська міська рада, ка пе «Чернігівводоканал» та представники трьох десятків місцевих підприємств взяли участь у проєкті «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів». Він реалізується завдяки ПРООН за сприяння уряду Німеччини через Товариство міжнародного співробітництва джі ай зет.
Є невелика економія коштів, і наші партнери погодились додатково профінансувати ще одну ділянку реконструкції мережі. Це буде ділянка від насосної станції до заводу «АвтоЗАЗу», близько ста сімдесяти метрів, діаметр водогону десь чотириста міліметрів, і додатково це будуть кошти близько трьох-чотирьох мільйонів гривень.
Залучення міжнародних партнерів у відновлення міської інфраструктури відбувається систематично та є важливим в умовах дефіциту бюджету громади, спричиненого насамперед вилученням військового Пе Де Ф О та пріоритету на відбудову від завданих ворогом пошкоджень і підтримку Зе Ес У. Додамо, всі роботи, що будуть виконуватися на мережах, спрямовані передусім на покращення рівня водопостачання, що є однією з базових послуг, якою чернігівці мають бути забезпечені безперебійно.